А я от мрію, щоб всі пісні Івана якомога скоріше стали піснями про любов. Адже і під час війни є місце для кохання.
Хоч як це непросто. У новій виставі Театру ветеранів переплелися одразу кілька реальних love story і щасливих. І навпаки, наша знімальна група побувала на прем'єрі.
На сцені Театру ветеранів особиста історія актора Макса Девізорова. У березні дві тисячі двадцять другого року він став на захист України і приєднався до сто третьої бригади ТРО Зе Ес У. В рамках проєкту «Театр ветеранів» військовослужбовець написав п'єсу «І в горі, і в радості», яка розповідає про силу кохання, що здатне подарувати найбільше щастя, а потім зруйнувати світ.
Що ти, що значить розпалась? Я тут зараз. Я тут, я з тобою. Ти чуєш мене? Я хочу бути з тобою, і я буду з тобою. Просто послухай мене, просто нам потрібно вибратися з цього пекла і все.
Да я давно знала, что моя жизнь с тобой никак не связана. Что мой ребенок это не твой ребенок.
Що?
Ты слышишь? Это не твой ребенок.
Що?
За сюжетом головний герой з початком повномасштабної війни вступає до лав ТРО. На нього чекає кохана, тож він їй освідчується. Через деякий час дружина повідомляє йому про вагітність, але щаслива казка закінчується, а на її місце приходять біль і зрада.
Ця п'єса для мене була шансом піти далі. Тобто я відпустив якось цю історію і зміг дистанціюватися, бо перебуваючи от в самому епіцентрі подій і не маючи е- опцій для того, щоб якось проговорити це, прокомунікувати, коротше, лишалося просто це там проковтнути. Е, мені це було не ок. Тому е- для мене вона стала таким собі порятунком.
Вистава підіймає важливу тему стосунків на війні, змін, які чекають на пари. Аби полегшити сприйняття твору, режисер Олекса Гладушевський використав особливий прийом.
Історію, яку Макс написав, вона написана в стилі реалізму, тобто вона абсолютно реалістична, як все відбувалося від першого лиця. А я запропонував розповісти це в формі казки. Там нема Макса чи когось. Є принц, принцеса, ті, хто живуть в королівстві, є чорний чаклун, є відьма, є русали, командори. От, і... Але текст Максима, який написано, залишився майже повністю таким, як є.
Драматична історія Макса поєднується зі щасливою історією його товариша, військовослужбовця, який зараз перебуває на реабілітації.
В ескізі е, весь фокус був зосереджений на моїх переживаннях, моїй такій love story. А, а вже для повноцінної вистави я е, використав історію е, мого товариша Миколи Граднова-Савицького і його дружини Катерини.
У нас взагалі є така мрія, план, щоб вони, власне, коли дозволиться реабілітація, вийшли разом з нами на сцену. Для нас це можливість проговорити саме ту сторону. Завдяки хлопцям, дівчатам, які змогли повернутися і потребують цього діалогу, ми можемо надати їм і майданчик, і інструменти для цього.
Тему війни, стосунків завжди складно підіймати на сцені, тому режисер шукав різні форми для втілення історії, аби максимально передати головну ідею вистави.
Працював отак от дуже обережно, дуже обережно з матеріалом, щоб <clears throat> і от всі такі якісь е, ідеї м, більш ризиковані м, додавав е, ну, блоками, щоб ми могли, щоб глядач <clears throat> не був повністю е, занурений в якусь концепцію, а щоб він, е, перш за все, чув історію.
Після перших прем'єрних показів команда вже отримала багато позитивних відгуків. Автори вірять, що ця вистава матиме терапевтичний ефект на глядачів, змусить зосередитися на цінностях і замислитися про найважливіше.